Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomiko та atomiko одинадцять ви зможете отримати дев'ять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокрутили барабан з бонусами, ви зможете зробити це вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі, але взагалом краще просто дивитись мої відео. На жаль, я вже намагався записати серію, як ви пам'ятаєте, минула закінчилась на тому, що я трошки не дійшов до платінового кейсу, це була просто жесть. Подивіться, хто не бачив, це минула серія якраз таки. І ви спитаєте, чому ж зараз платіновий кейс вже відкритий? А все тому, що в минулій серії мене, ну, просто злило. Просто взяло і злило. І навіть не було нічого цікавого, тому я, ну, вирішив це навіть не показувати, бо якби, ну, на каналі і так, я думаю, вистачає е- невдалих спроб. А, а от щось цікаве треба робити прямо зараз і прямо в цій серії. Так, хто їсть, е, смачного побажаю і дивимось, що падає з кейсу УФО. Ну, за... До речі, до речі, тисяча триста, тисяча п'ятсот, те на те і вийшло. чотири кейси чотири тисячі і е, скіни на чотири тисячі і випали, в принципі. Так, основна ціль це, в принципі, стоп. Не кажіть. Почекай, еф п'ять. Ні, воно оновило. Коротше, да. Це ка- <laughs> Такого, да, такого я точно не очікував. Ну, воно просто взяло і скинуло. Ну, от я, я не знаю, я не знаю, що робити. тисяча сто, дві чотириста і сімсот сімдесят шість. Ну, реально, ну, о, о, от таке сталося, да. Це ж, це взагалі люто, я б сказав. п'ять чотириста на балансі. І що можна відкрити на п'ять чотириста? В принципі, ми можемо зробити отак, Magic Case за дві три. Мені це вже подобається, бо п'ять дев'ятсот з кейсу за дві триста таке буває дуже і дуже рідко. І вже дев'ять тисяч. Головне, щоб я, як завжди, по традиції, бо я люблю, коли такий баланс, накопичую, зливати, звісно, не, не з власної ініціативи, але так виходить, в принципі. А, три тисячі кейс. Романія, а, тисяча триста, найс. А може ще щось? Окей, Дігл який? п'ятсот сімдесят четвертий Дігл, <laughs> ладно. три триста. Ну, три триста сімдесят, це окуп, да. Да-да-да, є таке. Ще одну партію. п'ять кейсиків. А скільки ти? Да, двісті, окей. Оце вже злив. Ладно, тоді дві чотириста. Ми можемо ці дві чотириста, а, ну, звісно, з цим всім, що в мене є, зробити, в принципі, ось так, будь ласка.
тисяча п'ятсот. Ладно, не такий злив хоча б. Хоча б це мене радує. Так. Так, так, так. Як би так його обережненько, щоб на щось накопичити. Ну, давайте ось так для профілактики. Чисто для профілактики зроблю я. Окей, а. Ну, щось я думав, цей юсп ем, дорожче буде. Ну, ладно. Так, і поїхали випробовувати мою удачу в апгрейдах. Відповідно, дві тисячі буду ставити, думаю, ну хоча по ситуації. чотирнадцять відсотків, до речі, схоже. Майже, майже, дуже близько. Я думаю, це всім було видно, що дуже близько. одинадцять відсотків. Ну, теж доволі близько, до речі. Так, ще дві тисячі. Ще на дві тисячі можна... Ладно, це не близько. Ще дві тисячі. Так, отак. дві тисячі дев'ять, наприклад. чотирнадцять відсотків теж. Угу. І останній апгрейдик, ну, з цієї партії, відповідно, дві тисячі. А може проблема в тому, що цей дігл якийсь е, проклятий, і треба зробити просто ось так. чотирнадцять відсоточків не випадають. Ну, в принципі, логічно, насправді. Окей, космічний деф'юз. Три кейсики. Три кейсики за чотири п'ятсот відкриваються і... Окей, тисяча сімсот, а от все інше тисяча шістсот. Ладно, чотири чотириста. Почекай, за скільки я відкрив? А я відкрив за чотири п'ятсот, да. Я вже забуваю, да. Оце дожились. Забуваю те, що відкрив секунду тому. Один кейс для профілактики нічний даст. Сподіваюсь, він мене не прям в нуль зільє, а може навіть і окупить спра... Ну, я навіть не знаю, що краще. дві триста, не так погано, як могло бути, окей. А, до платінового дійду. Сподіваюсь, бо те, як було в минулій серії, я це нагадувати не буду. Окей, п'ять кейсиків, йдемо олином, hit registration, п'ять штучок. Давай, хоча б щось, тисяча двісті, окей, почекай, дві тисячі шістсот, це дуже гарно. І це дуже і дуже гарно. шість сімсот двісті. Цей дігл, о, ну, такий блакитний, мене прям рятує. А, так, так, так. Пролиснем. Сьогодні оці ніби кейси, да, грають? Ну, оцей вже зіграв на мене. А давайте, може, підвищимо ставку? три п'ятсот, ось тут, думаю. чотири дев'ятсот, почекай. Дігл Printstream продає. вісім чотириста є. І треба ще дійти до платінового. Ой, сьогодні дуже потенційна серія. Давайте зробимо ось так теж. Е, All-in, можна сказати. І, а щось оцей all-in... Окей. Три тисячі.
сім п'ятсот. Те на те і вийшло, слухайте. Але я, ну, ближче і ближче до платінового кейсу, чотири двісті. Пропоную, знаєте, як... Чи може... Слухайте, може оце залишити... Залишити, щоб зняти серію з безкоштовних кейсів. От я думаю. Я досі думаю. Давно не було серії з безкоштовних кейсів. Може, якраз таки треба це зробити? Може треба, до речі, може реально треба. Тому ми сьогодні цей баланс повинні будемо, ну, звісно, перетворити в якийсь скін і фактично обнулити. Ладно, п'ять блекшмітів. А, якщо що, залишиться трошки, але сподіваюсь, воно все ж таки, ну, трошки є. Трошки навіть є воно, да? п'ять вісімсот. Це, в принципі, окуп. А, продаємо і все. Ціль тепер до цього дійти, і можна спокійно щось, а, щось, щось, щось цікаве вибивати і на цьому зупинятись. Так. А, в принципі, ну, блін, один такий. Ну, це дуже небезпечно. Ніби не треба, да? Ніби не треба таким займатись. А, джекпот, ну джекпот як... Окей, токсичне лобі. шість п'ятсот. Чом би і ні, в принципі, кейс новенький, може щось. Щось те і випаде. тисяча дев'ятсот, дві тисячі чотириста і Big Iron який? За косарик сім сто тридцять два. Це дуже насправді файно, тому що з кожним ось таким прокрутом я все ближче і ближче до того платінового, во, во, ну, а який там? А, елітного, елітного. До платінового я вже дійшов, до елітного кейсу я все ближче і ближче. шість тисяч злив. А, так, дев'яточка. Дев'яточка тут свої, ну, тут тридцять п'ять мені треба. Окей. Окей, окей, окей. Classified. Classified три двісті. В принципі, може щось то я і виловлю, да? Буде щось таке цікаве прям. О, о, по ідеї, ну да, оце і оце. Оце непогано. Все коштує три двісті. Продаємо, значить, отак, отак. І йдемо. А може реально контракт? От я, я так натиснув, а може реально треба зробити якось ось так? Головне, щоб не двісті двадцять, бо це мінімалка. І чотириста двадцять, ладно. <laughs> Так, апгрейд. Пропоную щось знов підлагою. У мене ще якась програма відкрита. А, сумніваюсь. дві тисячі, дев'ятнадцять відсотків. О, оце випадає. Да, дуже повільно почало, і це прям, це прям, слухайте, такий ма-, маленький відсоток випадає. Так, а, да, я продав. А, десять тисяч джипоінтів на балансі. Ну, ніби дуже хочеться, але я стримуватись. Я буду стримуватись, щоб не відкривати кейс за десять тисяч джипоінтів. Краще просто зроблю. Ми відкривали цей, цей і оцей, і він має те, що купити, бо так треба. Да, чотири сімсот, ладно, ладно. Ну, злив буквально такий символічний, чисто. дев'ять тисяч вісімсот. А, чом би не відкрити просто, знаєте як, а є щось таке Таке, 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 щось незвичайне. От хочеться чогось незвичайного відкрити. А якщо я чисто теор... М, три триста тридцять три. Ладно, два. Дві штучки. На три не вистачить. Просто дві штучки ось таких. Так, почекай. Окей. Окей, це, ну, це шикарно. Це дуже шикарно. дев'ятнадцять тисяч. Просто робимо ось так. сім чотириста, якби, ну, просто таким, о, о, отаким. Да я не вірю. Да я просто не вірю в такий. Це жорстко. Це дев'ять тисяч. А, так, і залишається ще одинадцять тисяч, можна вже, в принципі, починати робити такі, ну, злі, злі речі. Тому green, хочу green. От і чомусь настрій такий зелененький, все ж таки трави, хоча яка травичка, якщо сніг на дворі. Ну, не сніг, а цей просто зима. Е, вже якби грудень місяць на дворі. А, чи... Слухайте, <laughs> якби є, ну, така а, невеличка м, така загвоздочка, да? дев'ять п'ятсот. дев'ять п'ятсот. Ще один. Green case. Давай, от просто я зупинюсь. От щось видай. Почекай, це може десятку коштувати. Якщо це коштує десятку, то я. шість к. шість к, блін, ш- це дуже, це насправді взагалі не круто. До речі, Yellow Case розблокувала, але ми його не будемо сьогодні чіпати. сім тисяч джипоінтів. Пропоную, будь ласка. Ну от, ну блін, це може дуже погано закінчитись. От я чесно вам кажу. Ладно, мабуть, ми на цьому, якщо це більше чотирьох. Да, це більше чотирьох. вісім к. В принципі, що з якістю? Well-worn. Блін, от я думаю, може зробити погано. Може продати і. Ладно, давайте. Давайте це зробимо. Боже, блін, це може дуже погано. Реально закінчитись. Я не жартую. Апгрейд? Ні. А, хоча, почекай, я хочу кейс за десять тисяч. Звісно, е, він. Блін, він мене може, да, злити жорстко прям. Ну він же може повну прям діч поставити мені, ладно? А коли я якби не ризикував, тому ставимо двісті джипоінтів, ставимо ось так і ставимо ось таким чином, ось таким чином тридцять один відсоток. І не випадає, почекай, <laughs> вісімсот вісімдесят. Окей, тоді я поставлю триста G-point. Чому я три тисячі завжди? Ладно, отак, триста, триста, ні, не триста. Чому триста? Я хотів поставити взагалі-то. Скільки я хотів поставити? Нам не вистачає, ну, дві... А, ну да, ну да, триста G-поінтів десь поставлю. Ось таким чином, пам. А, і, а давайте, от просто максимальний шанс, сімдесят чотири відсотки, воно випадає, ну да, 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 логічно. А, і прода... А, почекай. Я, я сам себе надурив. Воно, я ж е, витрачаю ба- Ой, я ж це ж з балансу витрачаю <laughs> точно. Так, двісті тоді джепоінтів і ставимо десь ось таким чином. Будь ласка, ну зай... Воно не зайшло. Зайшло? <laughs> Ну це ні, ну це... Ну можна швидше якось, прискоритись. В темпі вальсу. п'ятсот джепоінтів. Ось так, п'ятсот джепоінтів, пам. Full балансом, це чотириста одинадцять, ну це заходить, логічно, плюс сто джепоінтів, а, якби згори. Так, продаємо дев'ятсот, окей, і ще три, окей, тоді я поставлю, знаєте як, отак, триста джепоінтів. триста джепоінтів, пам, пам, і це буде, ладно, отак десь зробимо, сто сімдесят дев'ять, ну, воно не за... Клас, прикольно. А, я все менше і менше, да, у мене на балансі. Це звучить дуже круто. А, ставимо тисячу. Ой, ставимо тисячу. Я сказав, і... Це, в принципі... Ну, отак. Ну, випадеш. Ну, випадеш, ну, будь ласка. Так, ну почекай, здається, є. Здається, є, да, воно є. Воно заходить, почекай. Вистачає, да? Да, вистачає. Окей, десять тисяч. <laughs> Зусиллями деякими, тільки що ви бачили, я зміг дійти. І тепер, напевно, Battle Scars. Все ж таки, все ж таки тут є ось такі речі. Ну, давай. Не підведи. Просто не підведи, бо я... Я піду. Я, я чесно кажу, я піду. Ладно, це більше чотирьох, значить, ну, в будь-якому разі, да, можна уходити. п'ять шістсот, звісно, окуп не такий серйозний, але наступна серія теж покаже, тому що оце, оцей весь пак буде відкритий. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.